Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Цьогоріч День пам'яті і перемоги над нацизмом сприймається українцями ще болючіше. Ми пам'ятаємо всі втрати з Другої світової війни і згадуємо тих, хто віддав життя на всіх фронтах тієї війни.
Ми вшановуємо подвиг тих, хто боровся з нацизмом, та пам'ятаємо всіх жертв, кого торкнулася війна.
Ми пам'ятаємо героїв.
Солдатів.
Медиків.
Волонтерів.
Мирних людей.
Які пережили жахи війни.
Ми схиляємо голову в знак поваги до кожного,
хто пройшов крізь пекло війни.
Заради нашого майбутнього.
І наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Сьогодні ціною власного життя українці знову захищають свій дім.
Відстоюють право на життя і свободу.
В суверенній і незалежній,
демократичній і соціальній,
правовій державі. Ми відзначаємо цей день з вдячністю всім захисникам і захисницям, які виборюють наш суверенітет на лінії фронту, і на передовій, і в тилу.
Ми пам'ятаємо тих, завдяки кому живемо кожен день.
Ми пам'ятаємо!
І в небо янголом злетів.
Клятви дають над могилами, а тут ми можемо пообіцяти жити, жити так, щоб не соромно було перед тими, хто загинув, хто нас захищає нині.
Синє, кого за хмар чекає він.
Перемогли тоді,
переможемо і зараз.
Махає їм з небес крильми, то не сім'я лі, то пташина, то наші янголи сини.